Виконуємо номер двісті вісімдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли. Завдання перше. Різниця чисел вісім цілих одна четверта і п'ять цілих одна друга. Завдання друге. Різниця чисел сім цілих чотири п'ятнадцятих і чотири цілих три п'ятих. Завдання третє. Різниця чисел дванадцять цілих дві п'ятих і п'ять цілих три четвертих. Завдання четверте. Різниця чисел шість цілих три десятих і чотири цілих сім п'ятнадцятих. Завдання п'яте. Різниця чисел дев'ять цілих п'ять вісімнадцятих і одна ціла сім дванадцятих. Завдання шосте. Різниця чисел вісім цілих сім п'ятнадцятих і дві цілих сімнадцять вісімнадцятих. Завдання сьоме. Різниця чисел вісім цілих дві третіх і сім цілих п'ять сьомих. І завдання восьме. Різниця чисел сім цілих три шістнадцятих і одна ціла п'ять двадцять четвертих. Приступаємо до виконання. Щоб знайти різницю мішаних чисел, потрібно від цілої і дробової частини зменшуваного відняти відповідно цілу та дробову частини від'ємника. Дробові частини мають різні знаменники. Зведемо дробові частини до спільного знаменника. чотири кратне двом, тому спільний, найменший спільний знаменник буде чотири. Знайдемо додатковий множник для від'ємника. чотири ділимо на два буде два. Знайдемо новий чисельник. два множимо на один буде два. Дробова частина зменшуваного менше від дробової частини від'ємника. Підготуємо наш дріб вісім цілих одна четверта до віднімання. Ми з цілої частини зменшуваного позичаємо одну одиницю і подаємо її у вигляді дробу із знаменником чотири. чотири четвертих, да додати одна четверта, маємо сім цілих п'ять четвертих. І віднімаємо п'ять цілих дві четвертих. Віднімаємо цілі частини. сім відняти п'ять буде два, п'ять четвертих відняти дві четвертих буде три четвертих. Завдання друге. сім цілих чотири п'ятнадцятих відняти чотири цілих три п'ятих. Зведемо дробові частини до спільного знаменника. п'ятнадцять кратне п'яти, тому п'ятнадцять буде найменшим спільним знаменником. Знайдемо додатковий множник для від'ємника. п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три.
Новий чисельник три множимо на три – дев'ять. Дробова частина зменшуваного менше від дробової частини від'ємника. Підготуємо дріб сім цілих чотири п'ятнадцятих до віднімання. сім представляємо як шість додати один, а одиницю, у свою чергу, у вигляді дробу з знаменником п'ятнадцять. п'ятнадцять п'ятнадцятих та додамо чотири п'ятнадцятих, маємо шість цілих дев'ятнадцять п'ятнадцятих. Віднімаємо чотири цілих дев'ять п'ятнадцятих. шість відняти чотири буде два, дев'ятнадцять п'ятнадцятих відняти дев'ять п'ятнадцятих буде десять п'ятнадцятих. десять п'ятнадцятих можемо скоротити на п'ять. десять ділимо на п'ять буде два, п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три. Отримали дріб дві цілих дві третіх. Завдання третє. дванадцять цілих дві п'ятих відняти п'ять цілих три четвертих. Зведемо дробові частини до спільного знаменника. п'ять і чотири взаємно прості числа, тому найменшим спільним знаменником для наших дробів буде їх добуток. Знайдемо додаткові множники. двадцять ділимо на п'ять буде чотири, двадцять ділимо на чотири буде п'ять. Знайдемо новий чисельник. чотири множимо на два – вісім, п'ять множимо на три – п'ятнадцять. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб дванадцять цілих вісім двадцятих до віднімання. дванадцять представимо як одинадцять додати один і одиницю, в свою чергу, представимо як двадцять двадцятих. двадцять двадцятих додати вісім двадцятих маємо двадцять вісім двадцятих. Отримали одинадцять цілих двадцять вісім двадцятих. Віднімемо п'ять цілих п'ятнадцять двадцятих. Віднімаємо цілі частини. одинадцять відняти п'ять буде шість, двадцять вісім двадцятих відняти п'ятнадцять двадцятих. Це буде тринадцять двадцятих. Отримали шість цілих тринадцять двадцятих. Завдання четверте. шість цілих три десятих відняти чотири цілих сім п'ятнадцятих. Зведемо дробові частини до спільного знаменника. п'ятнадцять не кратне десяти, збільшуємо п'ятнадцять два рази. Буде тридцять. тридцять кратне десяти. Тому найменшим спільним знаменником для наших дробів буде тридцять. Знайдемо додаткові множники. тридцять ділимо на десять буде три, тридцять ділимо на п'ятнадцять буде два. Знайдемо нові чисельники. три множимо на три – дев'ять, два множимо на сім – чотирнадцять.
Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб шість цілих дев'ять тридцятих до віднімання. Представимо шість як п'ять додати один, а одиницю, в свою чергу, знаменником тридцять, тридцять тридцятих плюс дев'ять тридцятих маємо тридцять дев'ять тридцятих і разом п'ять цілих тридцять дев'ять тридцятих. І віднімаємо чотири цілих чотирнадцять тридцятих. Віднімаємо цілі частини, п'ять відняти чотири буде один, тридцять дев'ять тридцятих відняти чотирнадцять тридцятих буде двадцять п'ять тридцятих. двадцять п'ять тридцятих можемо скоротити на п'ять. двадцять п'ять ділимо на п'ять буде п'ять, тридцять ділимо на п'ять буде шість. Отримали одну цілу п'ять шостих. Завдання п'яте. дев'ять цілих п'ять вісімнадцятих відняти одна ціла сім дванадцятих. Зведемо дробові частини до спільного знаменника. вісімнадцять не кратне дванадцяти, збільшуємо вісімнадцять два рази. Буде тридцять шість. тридцять шість кратне дванадцяти. Тому найменший спільний знаменник буде тридцять шість для наших дробів. Знайдемо додаткові множники. тридцять шість ділимо на вісімнадцять буде два, тридцять шість ділимо на дванадцять буде три. Знайдемо нові чисельники. два множимо на п'ять – десять, три множимо на сім буде двадцять один. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб дев'ять цілих десять тридцять шостих до віднімання. Представимо дев'ять вісім додати один, а одиницю в свою чергу як тридцять шість тридцять шостих. А додати десять тридцять шостих маємо вісім цілих сорок шість тридцять шостих. Віднімемо одну цілу двадцять одну тридцять шосту. Віднімаємо цілі частини, вісім відняти один буде сім, і дробові сорок шість тридцять шостих відняти двадцять одну тридцять шосту маємо двадцять п'ять тридцять шостих. Отримали дріб сім цілих двадцять п'ять тридцять шостих. Завдання шосте. вісім цілих сім п'ятнадцятих відняти дві цілих сімнадцять вісімнадцятих. Зведемо дробові частини до спільного знаменника. Для цього вісімнадцять не кратне п'ятнадцяти, вісімнадцять збільшимо у п'ять разів, дев'яносто кратне число п'ятнадцять. Найменший спільний знаменник дев'яносто. Знайдемо додаткові множники. дев'яносто ділимо на п'ятнадцять буде шість, дев'яносто ділимо на вісімнадцять буде п'ять. Тепер знайдемо нові чисельники. шість множимо на сім – сорок два, п'ять множимо на сімнадцять буде вісімдесят п'ять. Дробова частина зменшуваного менше, ніж від'ємник. Підготуємо дріб вісім цілих сорок дві дев'яностих до віднімання. вісім представимо як сім додати один, а одиницю, в свою чергу, як дев'яносто дев'яностих. дев'яносто дев'яностих додамо сорок дві дев'яностих, ми отримаємо сто тридцять дві дев'яностих. Тепер ми можемо виконувати віднімання. сім відняти два буде п'ять, сто тридцять дві дев'яностих відняти вісімдесят п'ять дев'яностих маємо сорок сім дев'яностих. Отримали п'ять цілих сорок сім дев'яностих. Сьоме завдання вісім цілих дві третіх відняти сім цілих п'ять сьомих. Зведемо дробові частини до спільного знаменника. три і сім взаємно прості числа, тому спільним найменшим спільним знаменником буде їх добуток двадцять один. Знайдемо додаткові множники. двадцять один ділимо на три буде сім, двадцять один ділимо на сім буде три. Знайдемо нові чисельники. два множимо на сім – чотирнадцять, три множимо на п'ять – п'ятнадцять. Дробова частина зменшуваного менше, ніж від'ємник. Підготуємо дріб вісім цілих чотирнадцять двадцять перших до віднімання. Для цього вісім представимо як сім додати один, а одиницю, в свою чергу, представимо із знаменником двадцять один, двадцять одна двадцять перша. двадцять одна двадцять перша додати чотирнадцять двадцять перших маємо сім цілих тридцять п'ять двадцять перших. І віднімаємо сім цілих п'ятнадцять двадцять перших. сім відняти сім буде нуль, цілої частини не буде. тридцять п'ять двадцять перших відняти п'ятнадцять двадцять перших буде двадцять двадцять перших. І завдання восьме. сім цілих три шістнадцятих відняти одна ціла п'ять двадцять четвертих. Зведемо дробові частини до спільного знаменника. двадцять чотири не кратне шістнадцяти, збільшуємо двадцять чотири у два рази, буде сорок вісім. сорок вісім кратне шістнадцяти. Найменший спільний знаменник буде сорок вісім. Знайдемо додаткові множники. сорок вісім ділимо на шістнадцять буде три, сорок вісім ділимо на двадцять чотири – два. Нові чисельники три множимо на три – дев'ять, два множимо на п'ять – десять. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб сім цілих дев'ять сорок восьмих до віднімання. сім представимо як шість додати один, а одиницю, в свою чергу, як сорок вісім сорок восьмих. сорок вісім сорок восьмих додати дев'ять сорок восьмих маємо п'ятдесят сім сорок восьмих.
Да шість цілих шість цілих п'ятдесят сім сорок восьмих. Віднімемо одну цілу десять сорок восьмих. шість відняти один буде п'ять, п'ятдесят сім сорок восьмих відняти десять сорок восьмих, маємо сорок сім сорок восьмих. Отримали п'ять цілих сорок сім сорок восьмих. Ми обчислили. Номер двісті вісімдесят дев'ять виконано.